Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. Шостого жовтня тривала мовчанка, хоча відбувається зараз великий збір. Ще такого не було, щоб посеред збору я вимушений був перестати його пушити, але обставини суттєві. Так, ми на новому напрямку, досить реактивно відбулося переміщення. Ми приступили до виконання своїх бойових задач, і ті, кого стосується наша діяльність, вони то відчувають. Але певний проміжок часу підемо лише в накопичування матеріалами до того, щоб раніше часу не висвічувати місце нашого знаходження. Того зараз я швиденько підведу результати збору, що був запущений двадцять п'ятого вересня, і за блискавичні там п'ять-шість днів зібрав станом на сьогодні, от на шосте число, але останні декілька днів збір фактично не підсвічується і наповнення ніякого не відбувається, то і зрозуміло, будь-які зусилля мають бути закріплені спілкуванням і, як то кажуть, нагадуванням. Таким чином, за тиждень збору ми зібрали сорок два мільйона шістсот сімдесят тисяч гривень з тих сорока чотирьох з половиною мільйонів, котрі зібрати планували. Там широкий перелік засобів, котрі, придбання котрих є доцільним і необхідним на виконання поточних завдань, як підрозділом ер те ге ер «Птахи Мадяра», так і купу інших підрозділів, котрі ми постійно, котрим ми опіку-, опікуємося. Найважливіше, я нагадаю швиденько, то три системи РЕБ, курортної назви українського виробництва для боротьби з еф пі ві-дроном, дронами ворога. Це двісті дронів Mavic три Pro для роздачі розподілу між підрозділами, два комплекси ударників «Білі вовки», п'ятдесят комплектів екіпірування пілотів зимнього, двадцять комплектів наземних станцій для еф пі ві, ніби все назвав. Там були ще додаткові, виникли додаткові потреби, але все, зупиняємо збір. Я не можу назвати ті засоби, бо зразу, відразу стане зрозуміло, що і як і для чого. То спеціальні засоби для певних мероприємств там, де ми зараз є. То підводимо сорок два мільйона шістсот сімдесят тисяч зібрано вашими зусиллями протягом, от блискавично протягом перших семи днів збору. Останні чотири дні він просто собі так ноги перекладає, а, а я навіть відкоментувати то не можу. То сьогодні, шостого жовтня, вечір, за скільки часу, козаки?
Скільки годин зараз? За під двадцята вечора, е- спробую відразу то відео розмістити. Закриваємо збір сорок два і шість мільйона. Концентрація наступна. дванадцять і дев'ять мільйонів це є приват. сімнадцять мільйонів двісті тисяч, двісті шістдесят дві тисячі то є моно. сімсот дев'яносто чотири тисячі отримали на рахунки, на рахунок благодійного фонду Mary Kate, що опікується закупками для нас і зборами. І сумарно одинадцять тисяч сімсот сімнадцять тисяч гривень, це одинадцять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч, це триста вісім тисяч доларів. Сукупно в валюті це PayPal вісімдесят дев'ять тисяч, криптогаманець двісті три тисячі двісті доларів і Buy My Coffee п'ятнадцять шістсот п'ятдесят. Сумарно триста вісім тисяч доларів, що рівно одинадцять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч гривень. сорок два мільйона шістсот сімдесят тисяч, сорок чотири з половиною мільйонів зібрано. І я вважаю це просто феноменальним результатом, адже паралельно е- відбувається купа зборів, адже тими зборами вже втомилися всі, адже цифра це надвелика для того, щоб збирати її в, з обмеженим підсвітом у засобах масової інформації, у великих інфлюенсерів, е- просунутих каналів і таке інше. Є канали, що підтримали, не мав часу відслідковувати, в будь-якому випадку всім дуже вдячний. Суттєво нас закріпила юридична компанія «Сенсум», їх благодійний фонд зробив е, вкотре, вони вже нас підтримали неодноразово. Це юридична компанія «Сенсум» і, як вони пишуть, їх, їх друзі з професійних галузей. Вони так одноразовим таким донатом суттєво нас закріпили, двісті тисяч доларів на криптогаманець нам перевели. Аналітику підводив дуже банально, лише по додатку в телефоні, але вона цікава. Якщо ми говоримо про приват, от тих дванадцять і дев'ять мільйонів гривень, що на ньому зібрали, участь у зборі е, прийняло двадцять тисяч п'ятсот е, з чимось людей, двадцять з половиною тисяч людей. Моно я не дивився, але зазвичай в моно е, іде трошки більше учасників донатів, зручніший додаток, очевидно. Відповідно, так, по приблизним оцінкам, сорок п'ять п'ятдесят тисяч людей прийняло участь у зборах і разом зібрали таку потужну цифру сорок два мільйона шістсот сімдесят тисяч. Не прийняв в ній участь великий бізнес, я про те вже казав, і ніяких не може бути зайвих з цього приводу думок. Всі втомлені, всі мають, очевидно, якісь свої плани фінансування військових підрозділів Зе Се У. Тому народними, суто народними зусиллями, про що свідчить середня сума доната. Я взяв цифру, загальну суму донатів привата, розділив на кількість, згідно виписки, на кількість донатів, котрі були зроблені. Середня сума стала шістсот сім гривень. Колишні збори у нас сягали шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят гривень, середній, середній внесок добродія, середній донат. Тобто рівень все той же, скидується на армію середньостатистичний патріот, що опікується воїнами, середньостатистичний український нарід, котрий переймається нашими потребами, котрий за нами слідкує, котрий є небайдужий і котрий довіряє тій праці, котру ми зараз робимо, направлено на видворення ворога з нашої країни. В свою чергу, хочу вас завірити, все прозоро буде відзвітовано по кожному з перерахованих пунктів в частині придбання. Звісно, у нас трошки, не трошки, а суттєво змінилися плани в зв'язку з терміновим переведенням на новий напрямок. Окей, в зв'язку з переведенням на новий напрямок. Я вже про то дуже коротенько написав. Нові цілі, інші цілі, інші задачі, інша війна. І то, то відповідає дійсності. Але а, саме тут зараз потрібні ударні зусилля ударного підрозділу «Птахів МАДЯР». І ми то робимо, і ті, на кого це направлено, це відчувають. Може, навіть не розуміючи, що відбувається трохи. Я уклінно дякую всім тим, хто долучився. Дуже приблизно п'ятдесят тисяч людей, п'ятдесят тисяч українців, і іноземці, очевидно, там були, долучилися до того великого збору і блискавично його провели. Це все завдяки, можливо, виключно завдяки вашим зусиллям і вашій довірі до нас. Збір закриваємо, направляємо ресурси на вище заявлені е- засоби і будемо звітувати по мірі їх е- приходів. Трошки призупинили зараз роздачу тих евакуаційних возиків і всього іншого, е- інших засобів, що роздаємо, бо пов'язано з переміщенням, десь за тиждень вже відновимося. Ну а з картинкою результатів я вийду тоді, коли е- це буде трошки доречніше, ніж зараз, щоб не розкривати певні обставини, котрі є суттєвими. І, і тому так, тому я впевнений, ви дочекаєтеся, а у нас завжди є що показати, як та хробачня зрошує все те, що зайняла нахабно і без дозволу. Тримаємося разом, рухаємося далі. Дякую ще раз всіх за активну участь у зборі. Птахи МАДЯРа, очі та жало. А МАДЯР завжди, ну тепер вже не завжди, <laughs> але скоро завжди буде на зв'язку. Честь!